Можу зробити в цей осінній день, ну, реально осінній. Правильно поїхати на виставку ретро-автомобілів. Це так і зробив. Все. Другий раз уже. Ну, щоб ви зрозуміли, тут окрім москвичів, Жигулів та Волг, тут багато автомобілів американського, європейського виробництва, ну, всіх тих часів. Я як згадаю, це жах просто. Ось цими всіми речами пишався совок. Ну, пам'ятаєте це? Мене аж тіпати починає від цього. У мене якесь відчуття, що я попав в сон жахів. Ну, як по мені, це самий класний експонат. Отакий має бути автомобіль. Американці робили автомобілі.
От і опельочки є. Навіть такі пам'ятаю, ще були, їздили. Знайомого познайомого навіть було таке щось. Ну, це вже не Опель. <laughs> Хочу всім пояснити, що я не совкодрочер, у мене немає жодних ностальгій за совком. Просто в мене є якісь теплі спогади про своє дитинство, про свого діда. От, наприклад, на такому Ікарусі, автобусі, я кожне літо їздив до нього в село. Оце да, це були приємні спогади свого дитинства. Я думаю, такі багато є у кого. Так що всім гарного дня.